Косметолог зник, а побічні ефекти залишились. До мене за допомогою звернулась молода жінка. Тиждень тому їй вкололи щось, що косметолог назвала антиоксидантами та вітамінками. На місці ін'єкції було почервоніння, набряк та печіння. А що ж косметолог? Спочатку сказала, це нормально, все пройде, а потім зникла. Насправді це зовсім ненормально. Введення невідомих препаратів без чіткої інформації про склад та можливі побічні реакції – це ризик, який може коштувати вашому здоров'ю. Що робити в такій ситуації? У цьому випадку запальний процес був настільки вираженим, що без правильного лікування міг залишити стійку гіперпігментацію. Я призначила місцеві глюкокортикостероїди для зняття запалення, лед-терапію для загоєння та курс детокс-крапельниць для виведення токсинів з організму. І це ще добре, що встигли вчасно. Урок на майбутнє. Перш ніж щось вколоти в обличчя, запитуйте, що саме вам вводять. Перевіряйте сертифікати та склад препарату і кваліфікацію фахівця.